Львів – місто відкрите для світу. З таким гаслом столиця Галичини співпрацює з різними містами України та Європи. Традиційним для львів'ян стало проведення подібних акцій з польським містом Краків. На черзі Харків, вирішили у львівській мерії.
Они обратились в Харьковский городской совет с таким предложением, и мы его поддержали. Цель этого мероприятия – наладить сотрудничество между городами Украины, что, несомненно, будет способствовать объединению страны в целом.
В п'ятницю, розповідають організатори, заплановано розповсюдження серед харків'ян листівок з запрошенням до Львова. Протягом дня також відбудеться презентація головного міста Галичини в університетах імені Каразіна та радіоелектроніки, передача книжок від львівських авторів харківським школярам. Ввечері ж на площі перед Харківською оперою всі бажаючі зможуть побачити вуличну виставу «Глорія» від театру «Воскресіння». Головною смачною родзинкою заходу, за словами його організаторів, стане дегустація львівського шоколаду.
Основные как бы моменты проведения самой акции мы хотели бы оставить в секрете, но это будет презентация именно предприятий города Львова. В нашем городе будет организована торговля и промоция возле оперного театра. Вы посмотрите, поучаствуете, будет очень интересно.
Вже ведуться перемовини щодо проведення Днів Харкова у Львові, розповіла Ков'ярова. Щоправда, конкретних строків проведення акції відповіді вона назвати поки що не може. Павло Посохов, Андрій Радіч, OTBnovyny.